Відповідно до останнього листа роз'яснення від Національної служби здоров'я України, з першого вересня відбулися зміни за оплатами за договором по дев'ятому пакету. Ми вже інтегрували ці зміни та додатки до програми, тому в цьому відео давайте коротко розглянемо, що ж саме змінилося і як це працює. При створенні амбулаторного візиту, як і раніше, при додаванні послуг, коли стоїть відмітка «Амбулаторний пакет», відображаються тільки ті послуги, які є у додатку до останнього листа для посади лікаря, який авторизувався у системі. Якщо прибрати галочку, можна обрати і додати будь-яку послугу, тобто ми нікого не обмежуємо ні в послугах, ні в діагнозах. Що стосується діагнозів, працює абсолютно так же. Якщо стоїть відмітка «Амбулаторний пакет», відображається перелік діагнозів, який є у останньому додатку. Якщо відмітку прибрати, буде відображено повний перелік діагнозів, яким ви можете користуватись. Процедури та діагностичні звіти також ми актуалізували перелік, змінили відповідно до останніх додатків. Коли ви додаєте процедуру, наприклад, для прикладу будь-яку беремо, і натискаєте на детальну інформацію, ви бачите, що для посади лікар-ендокринолог така послуга оплачуватись не буде. Але це не значить, що її не потрібно вносити там, чи не можна вносити. Потрібно і можна. Далі, наприклад, якщо підемо в діагностичні звіти, внесемо код і натиснемо на детальну інформацію, побачимо, чи ця послуга оплачується для лікаря-ендокринолога і скільки це буде по вартості. Також для зручності вашої ми додали актуальну таблицю співставлення, останню, щоб вона завжди у вас була під рукою, і також реалізували маленьку підказочку. Коли ви натиснете ось сюди на підказку, ви наперед можете подивитися, які діагностичні звіти та процедури, також відповідно цих останніх додатків, будуть йти в оплату для посади лікаря, який авторизований у системі. Тобто ви можете переглянути і вибрати для себе потрібні. Але це ні в якому разі не означає, що інші процедури чи діагностичні звіти там, чи послуги ви не можете вносити, чи їх вносити не треба. Треба вносити все і всі послуги вказувати, які були надані пацієнту за період прийому.